двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В Італію по гроші. Ой, сину, сину, в яку годину мене ти кинув, в серцях огень, як страшно жити, ночами спати, коли не знаю, чи прийде день. Серденько хилить мене, я знаю, мене одненьку, тужу, тужу. Ой, сину, сину, як я скучаю, як час від часу пущу сльозу. Ростила й мила, і доглядала, моя кровинка, моя любов, а ти покинув, як я схилилась, не відродитись мені вже знов. А тут загрози війни щоднини, що ж буду діять, як прийде рать? Одна саменька, аж очі сині, мої промокли от тих ридань. Сиджу і плачу, тебе не бачу, не бачу ластівку свого синка. Чи щось для нього я нині значу, і чи заплаче, піду я. Кричало море чайченям, яке згубилося в дорозі, втікали люди за моря, бо залишатися не в змозі. Летять, летять у безвість літ, летять в Італію по гроші, летять надовго в кращий світ, може, й залишаться там і досі. Летять, щоб мити буржуїв, а мати кличе при дорозі, догляне діток, що лишив, нам, українцям, поки в змозі. Зростають діти без батьків, ідуть у вир, дзвенять трамваї, і зустрічають ворогів, і вже не видно пташок зграї. Вони самі собі ростуть, турботи матері забули, вони одружуються тут, освіту теж самі здобули. А мати по семи вітрах знайшла в світах цих італійця. І тут народжує дитя від того пана, від чужинця. А українці без батьків димлять пожарища в країні, і діти йдуть до ворогів, щоби боротися із ними. Один поліг, мати й не зна, за італійцем доглядає. Інший без ніг уже чвалав, костиль так боляче врізає. О, люди добрі, зупинись, та мить жадоби до багатства. Довкола себе подивись, це не жадоба, це злорадство, кричало море чайченям, яке згубилося в дорозі. І не простить Всевишній нам, пташиний лет б'є у тривоги, нема батьків, душі погром, коли верталися орлята, порожня хата за селом, лишилась вишня обсихати. І на могилах заросло, нема дітей, щоб доглядати, зате машина йде селом, щоб матір ще раз поховати.